Слава Богу! Чи віриш, друже, в воскресіння, яке гряде в кінці віків? Про це засвідчує творіння, що Бог у світі помістив. Погляньте, квіточка весняна знов воскресає до життя. Нехай вона за приклад стане тим, хто не вірить в майбуття. Зернинка в ґрунті помирає, щоб проростити колосок. Хіба ж вона не воскресає, цю силу їй дав вічний Бог. Крізь кам'яну плиту у місті травинка пагін пробива, вона також всім людям свідчить: я вже воскресла, я жива. Не тільки квіточка і зернинка, а скаже вам християнин, хоч мертвий був, воскрес я нині, життя нове дав Божий син. Що вас ті свідки не судили, то вірте з Біблії слова, вони джерело любові і сили, вони сьогодні кажуть вам: стань сплячий і воскресни з мертвих, Христос освітить і тебе. Амінь.